Друзі, вдруге вас вітаю сьогодні в четвер, але мене спонукала, просто заставила вийти, знаєте, без черги, без всякої підготовки. Одна ситуація, ну вона дійсно ситуація некрасива, негарна з моєї сторони. Я хочу виправити помилку і хочу, щоб все у нас стало добре і дуже гарно. Мені дуже багато пишуть коментарів опонентів нашого президента, опонентів тієї позиції, яку я займаю, яку ми займаємо. Дуже багато, і вони з такими проханнями, з просьбами. Я зрозумів, ось вони пишуть, а ти розкажи про Тахтарова, про Татарова, извините. А ви згадайте Тіщенка. Краще скажіть, хто розмінував Чонгар. Ти б краще про агента Єрмака розповів. А що там в слугах, як вони не воюють? А чого ти мовчиш про уклоніста Зеленського? Не можеш, боїшся розповідати, да? Друзі, я хочу виправити свою помилку. Я довго думав, згадував. Виходить, що я не розповідаю про цих людей. Виходить, що вони самі не можуть розповідати про цих людей, вони не можуть говорити про них, вони не можуть про них щось сказати, вони не можуть висловити своє бачення про них, свою думку. Чому? Тому що я їм заборонив це робити колись. І ось я колись заборонив їм розмовляти, говорити про Татарова, про Єрмака, про Тіщенка, я не знаю про кого там, про Лероса, про Зеленського, про будь-кого. Я заборонив, і вони бідняжки. Вони дуже такі, класні люди, і вони не можуть тепер про це казати. І просять мене, щоб я їм розповів. Друзі, я вам всім дозволяю говорити, про кого ви хочете. Я вам всім, всім, всім забираю свій запрет, заборону свою собі, і ви можете у себе на каналах, у себе на сторінках, у себе будь-де розмовляти про всіх, про кого ви тільки захочете. Можете навіть про мене розмовляти. Я виправляю свою помилку, тому більше до мене з такими не приходьте. Я всім дозволив. Спілкуйтесь між собою, пишіть друг другу, що Ляшенко вам дозволив говорити про те, про тех, про того, про того. Ляшенко вам дозволив критикувати тих, тих і тих. От все, все, друзі, все. Я виправив свою помилку, я чесний, я зробив те, що повинен зробити.
Все. А якщо ось далі серйозно, знаєте що? Заведіть свій канал, працюйте, заведіть свої сторінки, пишіть, розмовляйте з людьми, показуйте, доводьте, розказуйте. Я не знаю, що хочете робити там. Що хочете там робити. А я на своєму каналі буду робити те, що я хочу. Я на своєму каналі буду робити так, як я хочу. Або як я вважаю потрібним, або так, як я це бачу. Я вже колись написав, що я художник, я так бачу. Я художник, я так хочу. І кого це з опонентів не влаштовує, будь ласка, до своїх. Там все буде добре. Я вам всім дякую. Нашим добрим, розумним, класним людям, нашим патріотам, тим, хто воює за Україну, тим, хто береже Україну, і тим, хто разом з президентом. До вечора. Україна переможе.